Шановні земляки, наша громада сьогодні вкотре в жалобі. Війна забирає найкращих, найсміливіших, рішучих. Ми зненавиділи слово «війна», але знову з болем в серці прощаємось з нашим земляком, захисником України Дамаровим Владиславом Сергійовичем. Владислав Дамаров служив солдатом, водієм-електриком першого відділення збору та обробки інформації батареї артилерійської розвідки військової частини Збройних сил України. сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув поблизу населеного пункту Сумського району Сумської області внаслідок ураження еф пі ві дроном противника. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Дамарова Владислава Сергійовича.
Війна знову принесла страшну звістку в нашу громаду, ще в одну родину. Ми проводжаємо героя, який до останнього подиху був вірний своїй присязі, який пішов захищати нас з вами, своїх рідних, близьких. Від імені міського голови Сергія Ананка, від себе особисто приношу щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину, на щиті.
Даморов Владислав – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще та ще в мирі Господу помолимо. Ще молимо за спокій душі загиблого воїна, героя Владислава, який віддав життя своє за волю соборність держави нашої України і за відпущення йому всякої гріхів вільних і невільних.
Господі Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо.
Ще і ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Владислава і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Живими і мертвими володіючи, Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Владислава, героя, який віддав все життя за незалежність і соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний.
Владислав пішов, захищаючи нашу державу, не тільки боронити наш український народ і нашу державу. Він пішов захищати правду і справедливість. Як воїн, як християнин. Він виконав свою місію. Щоб ми змогли протистояти цьому злу, яке прийшло на нашу землю. Кожен день ми повинні робити важливу справу допомозі нашим воїнам. Ми повинні все зробити для того, щоб вони мали чим зупиняти зло, яке прийшло на нашу землю. Сьогодні дякуємо цій родині за нашого героя. Так, нашого героя. На домовині його наш український прапор. Він як воїн загинув і як воїн буде в наших серцях, в наших молитвах. Молімося за наших героїв. Вони варті того, щоб про них пам'ятати. Адже віддали найкраще, найцінніше, що вони мали, своє життя. Нехай Господь прийме душу героя Владислава у той небесний воїнський чин, що разом з іншими воїнами тримали щит над нашою державою. Герої не вмирають до того часу, поки їх пам'ятають, поки за них моляться. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте тих рідних, які втратили свого батька, сина чи чоловіка. Подбайте про них. Спитайте деколи, може, щось треба допомогти. І цим ви також підтримуєте родини загиблих героїв. Дякую тобі, друже, за твій воїнський чин. Дякую, що ти виконав свій християнський обов'язок. Ми в боргу перед тобою. Царство Небесне тобі і вічний спокій. Амінь.